Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Жителі будинку Добровольського двадцять чотири живуть від сильного вітру до бурі. Чому? Тому що їхнє подвір'я повністю засаджене старими сухими тополями. Люди бояться, що одного вітряного дня одна із деревин впаде і забере чиєсь дорогоцінне життя. Зрештою, люди звернулись до народного контролю за допомогою. Це Валентина Іванівна. Після того, як старе гілля посипалося на неї, жінка намагається обходити аварійні дерева десятою дорогою.
Мені по голові колись як дало, та добре, що тут що люди, бо я не так боляче мені було, як я злякалася, ви розумієте, я ж знаю, куди я йду. А якщо гепне ця здорова і друга рядом з нею, то от кончиться там під деревом.
Випадок, що трапився з Валентиною Іванівною, не поодинокий. Біда спіткала її сусідку, розповідають мешканці.
Была буря, и эта ветка сломала как и ударила ее по позвоночнику. Ее забрала скорая помощь.
Мешканці додають, коли сильний вітер, сухе гілля тарабанить по склу квартир, а з настанням осені шкодить комунікаціям.
Забивается на крыше желоба, с желобов вода не стекает.
Аби з'ясувати, коли ж люди перестануть боятися ходити під власними вікнами, йдемо в Кіровоград Благоустрій. Там про аварійні дерева знають. Бідкаються, що чимало викликів щодо обрізки старих та сухих дерев, але пообіцяли, що старі тополі по Добровольського двадцять чотири обріжуть.
Є замовлення за цією адресою. Виїдемо ще раз за цією адресою, і, і якщо ми там на місці определимо, що їх треба обрізати, ми обов'язково виконаємо цю роботу.
Тобто людям нема за що переживати?
Ні, ми стараємося вчасно реагувати на кожне заявлення замовників.
Ми перевіримо, чи дотримують комунальники слова і чи стане це подвір'я безпечним. Микола Старий, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно.
З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на телеканалі Кіровоград.